10 основних вакансій в Литві. Одразу техніка безпеки. Важлива інформація для кандидатів. Ви завжди маєте бути на зв'язку. Просте правило: роумінг, у вас не пропадає зв'язок, у вас телефон поповнений і так далі. Друге, контролюйте свою зупинку. Є люди, які просипають свою остановку, проїжджають, їх треба возвращати, переводити міграцію і так далі. На всі вакансії приїжджайте без манікюру та накладних вій. Це люба умова для вакансій на харчову промисловість. Перша вакансія: упаковка рибних слайсів лосося. Місто Расейняй, 5 євро на руки, житло 50 євро. Обіди за 90 центів. Графік роботи з 7 ранку по 17, 5-6 днів на тиждень. Доїзд безкоштовний. Друга вакансія: упаковка риби та рибних виробів, міста Таураге. В принципі, те саме, але інше місто. Те ж саме, 5 євро за годину. Графік роботи: 2 дні роботи, 2 вихідних, 2 дні роботи можна брати підробіток. Ну, в общем, 2 через 2. 50 євро в Таураге, така от за житло особливість. Так, доїзд безкоштовно. Третя вакансія. М'ясні делікатеси, місто Таураге. Графік роботи. Лише денні зміни з 7 ранку до 19 вечора. 6 днів на тиждень. Тобто багато годин, по 12 годин, 6 днів на тиждень працюйте. М'ясні делікатеси, місто Рокішкіс. Дуже похоже, 5 євро на годину, безкоштовне житло, повністю безкоштовне житло. Вот. Нічні зміни можуть бути, оплата 7,5 євро на годину. Ну, нічні зміни це буде 18 годин, ні, 30 годин, 28-30 годин в місяць. Це максимум 2-3 нічні зміни може бути в місті в місяць на Рокішкіс. П'ята вакансія. Упаковка сирних делікатесів. До 45 років беремо з нормальним зором. 4,50 євро на годину, 50 євро житло, графік роботи плаваючий. 3 роботи робочих, 3 вихідних. Житло 50 євро, я сказав, підробіток завжди є в вихідні. Доїзд пішки, в пішій доступності. 4,50 маловато, ну, саме така простенька робота на сирках. Там суто йде лінія і упаковуєте сирки, до 45 років беремо. На всі остальні вакансії, на м'ясні делікатеси до 55 років, на рибні слайси зараз навіть до 60 років, якщо у вас є досвід роботи за кордоном. Шоста вакансія. Упаковка та фасовка фруктів, Клайпеда. Вот, 5 євро на годину, 50 євро житло, доїзд громадським транспортом, безкоштовний графік, 2 дні роботи, 2 дні вихідних. Підробіток завжди є на вихідних. Житло, гуртожиток або квартира, температура 8 градусів. Нормальна вакансія, але не думайте, що якась із них легше. Всі по-своєму важкі, всі по-своєму складні вакансії. Сьома. Упаковка та фасовка фруктів, місто Вільнюс, 5 євро на годину, житло 100 євро, найдорожче в Вільнюсі, то що мені писали, що ой, житло ж буде дорожати. Ні, от в Вільнюсі 100 євро. Доїзд пішки, пішій доступності хостел, плюс 8 температура. Восьма вакансія, упакування кришечок. Теж до 45 років бере, Вільнюс, 4,50 євро в годину, 6 євро вночі, але там теж рідкі зміни нічні. 2 дні працюйте, 2 дня вихідних.
Вот, можна брати дві нічних та підробіток. Доїзд громадським транспортом, оплата за житло 20 євро в Вільнюсі. Дев'ята вакансія, меблеве виробництво, Вільнюс. Увага! 5 євро, 5 євро, 5,40 в день, 8,20 ніч. І ще раз, 5,40 день, 8,20 ніч. Тобто на меблевій фабриці є нічні зміни, там буде 50 на 50. А робота важка, по-любому там ви будете якісь там доски тягати, типу такого. І, ну, як робота важка, ну, можна більше заработать, тому що 4,50 день, 8,20 ніч, є підробітки. 2 дня нічні зміни, 4 вихідних, 2 дні робочих. Ну, або там буде такий графік, скоріше за все, що 5-6 днів працюєте, 2 вихідних. Житло 100 євро, доїзд безкоштовно і так далі. Обіди там по 1,80, ну, євро 80, в общем, обіди. І 10-та вакансія, Біовела. Вакансія складна, ось, але самий головний фактор в Біовелі, що там люди працюють роками. І це факт. Є люди, яких я влаштував 2 роки назад, вони працюють, півтора, мама з донькою поїхали, постійні клієнти, мені дзвонять їхні сім'ї там і так далі. Ми вже, ну, дуже давно друг друга знаємо. Робота, упаковка готової м'ясної продукції, безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Ось, 4 дня працюєте, 4 дня вихідних, або 3 через 3. Зарплата там невеличка, буде десь 800-900 євро, але повністю безкоштовне житло, повністю безкоштовне харчування. І повторюсь, як би там хто що не казав, статистика железобетонна. Там жінки працюють роками. Значить, там нормальні умови, значить, там нормальні колективи і значить, там нормальна робота. Я не кажу, що легка. І так, є 10 основних вакансій по Литві. Не думайте, що на меблевій фабриці або на фруктах легше. Не легше. На мебельці ви по-любому там будете щось тягати, но 5, 50, 5,40 день, 8,20 ніч. Тобто там можна більше заробити. На фруктах там такого не буде, що ви яблучка, там бананчик сложив і все. Там будуть якісь теж ящики, норми і так далі. Самі ходові — це риба і м'ясо. От Біовела, рибні слайси, ну, топ номер один — це рибні слайси, потім виготовлення м'ясних делікатесів і Біовела. От топ-3 самих нормальних вакансій для жінок понятних. Їдете і працюєте. Для Литви саме головне момент, щоб на момент початку війни в Україні ви були в Україні, навіть якщо у вас є польська віза, польський песель, чешська віза, якийсь прихисток іншої країни, якщо ви на момент України 24.02.22 року були в Україні, значить, вам Литва зробить гуманітарне ВНЖ. Так що звертайтесь, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.